Вітанечка, на зв'язку пані Чайок, і сьогодні поговоримо про дораму, на акторський склад якої пішло все В В П нашої країни.
Oh my fucking god!
Ну, а на хромакей їм грошей, мабуть, не вистачило. Теревенити будемо про дораму «Гра Смерті», тож запасайтесь смачненьким чаєм і давайте обзирать. В центрі сюжету хлопчина Чхве Ідже. Насправді ж кожен в ньому може побачити себе, you know? Хлопець мріє про просте, тихе життя, любляча сім'я, стабільна робота та що ще для щастя треба.
Мільярда гривень. Два мільярда гривень.
Про багато він не думав. Ці дрібниці мали принести йому щастя, але в один момент його життя дає тріщину через один інцидент.
What?
Коли Ідже йшов на співбесіду, то сталося ось це. Дядько просто вирішив перейти дорогу в недозволеному місці і от маємо, що маємо.
Остання путь, остання путь.
Горіти мені в пеклі за такі меми. Звичайно, що співбесіду він не пройшов, бо був в шоковому стані. Ну come on, у нього на руках людина крякнула. Апатія, відчуття того, що всі попереду тебе, і лише ти один застряг в канаві. Тобі здається, що всі і все проти тебе. Роботи стабільної немає, лише підробітки, за які соромно, всі довкола будують сім'ї, кар'єру, а в тебе лише сором перед твоєю дівчиною. Друг, якому довіряв, підставляє тебе, ще й з квартири виганяють.
До побачення, телебачення.
Співбесіду в компанію, до якої готувався всі ці сім років, провалив знову. І тобі залишається нічого, як піднятися на дах і... І ні, я зараз не утрирую, саме так і вчинив Ідже.
A few moments later.
뭐야 이 얼굴. 내 얼굴이 아니잖아.
Здається, ти трошки здивована.
Знайомтесь, це пані Смерть, яка кинула образу на Ідже за його вчинок та записочку, яку він залишив. Тож вона вирішує його покарати. Як по-дитячому. Але що поробиш? Як покарання за образу, смерть змусить його пережити ще дванадцять смертей.
Щоправда, це схоже трохи на відеогру. Я вам поясню, не хвилюйтесь. Уявіть, що ви граєте собі, граєте, і ваш персонаж, ну, помирає. Але при цьому ви не встигли зберегтися в грі, і коли зайдете знову, то гра почнеться з того самого місця. Ось так з цими дванадцятью життями чи смертями, називайте то як хочете. Замість того, щоб пояснювати все наперед, правила цієї гри розкриваються з кожною серією, точніше смертю. І мені сподобалося, як шоу розкривало це поступово, а не одразу все вивалило на глядачів. Якщо Ідже все ж вдасться вижити в одному з тіл, то він знову житиме, що, правда, в тілі того, кого вижив. Однак смерть не полегшить цих випробувань, і з кожним переродженням воно буде ставати все жорстокіше. Перше тіло, в яке він потрапляє, виявляється...
이 남자가 내가 그렇게 입수하려고 노력했던 대강그룹의 대표.
Це якийсь жарт смерті чи що. Але Ідже порозмишляв тут, знаєте, і зрозумів, що тепер в нього золота ложка в дупці. І якщо він виживе в тілі цього чоловіка, то зможе жити й горя собі не знати.
A few moments later.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Як виявилося, з кожним перевтіленням Ідже отримує не лише спогади, але й таланти того чи іншого. В другому перевтіленні Ідже теж не пощастило, <laughs> не фартануло. Чоловік, в тілі якого прокинувся Ідже, любить екстремальні види спорту. Ну, і як же спокусливо стрибнути з літака без парашуту? Ну, у кожного свої хобі. До того ж, за все ось це він отримав би непристойну суму грошей. Ну, знаєте, я б теж стрибнула. І тут Ідже задається питанням, а чи взагалі можливо обіграти смерть? Бо такі явища, як гравітація, він не контролює, та й навряд чи він зміг би передбачити, що літак зірветься. Але смерть хоче, аби він сам це зрозумів, урок засвоїв, так би мовити. Третє тіло, в яке входить Ідже, це тіло старшокласника, над яким знущалися. І всі ми розуміємо, що його доля була б така, як Ідже. Звичайно, що чоловік робить все, аби цього не сталося, але попереду ще чотири серії. Тому фортуна знову не посміхається йому. Ще він був чи то кілер, чи то гангстер, якого по висновку вбиває жінка, в яку він був закоханий.
А це некрасиво.
Був і боксером, якого було б світле майбутнє, але якось не склалось, знаєте. І моделлю він теж був, детективом і навіть волоцюгою встиг побувати, а ще й малюком був, точно. І недохудожником, маніяком на мінімалках теж.
Так, життя помотало бідосічку. Розуміння, на що смерть це робить, приходить з часом. Всі персонажі – це не якісь рандомні там люди, вони пов'язані між собою певним чином. Наче, знаєте, один гріх вони скоїли чи щось в цьому роді, і виживуть лише тоді, коли розкаються в своїх гріхах. Так, а тепер щось типу спойлеру, тому хто їх не любить, тікайте, ну а ми з вами продовжимо. Я то думала, що всі ці вісім серій Ідже буде просто помирати і, ну там, перевтілюватись, роблячи для себе якісь висновки. Але, знаєте, тут ще й інший сюжет переплітається, така собі навіть детективна лінія, в центрі якої Пак Те У. Та-та, той самий, до якого Ідже на співбесіду ходив, пам'ятаєте?
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Він постає глядачам як стереотипний лиходій, багатий, пихатий, зі своєю історією, який буде не просто поганим хлопчиком, а ще й психом, за яким Ідже буде ганятися в тілі детектива.
What?
Що, правда, дізнається він то випадково, бо спочатку головною ціллю Ідже все ж була помста за смерть своєї дівчини. І Ідже буде використовувати всі набуті навички і таланти своїх попередніх перевтілень, аби в першу чергу помститися Пак Те У. Ну і вийде це чи ні, ви краще самі дізнайтеся. Пам'ятаєте, смерть казала, що якщо Ідже переможе її, то зможе отримати щось типу другого шансу. Так от, Ідже все-таки вдалося перемогти саму смерть, знаєте, ну, смерть. Він вижив в його останньому перевтіленні. А знаєте, хто був його останнім перевтіленням? Це була його власна мати. Так, це та серія, яку я дивилась, запиваючи сльозами і заїдаючи соплями. Досить жорстоко з боку смерті, так? Але по-іншому Ідже і не пізнав би цінність життя. Чоловік розуміє, що зробив серйозну помилку, покінчивши життя самогубством. Крім того, він усвідомлює, що постійно жив у страху, що він недостатньо хороший, боявся відстати від однолітків і боявся бути відкинутим. Він закінчив своє життя, не встигнувши розквітнути через постійний страх. От як цікаво виходить, так? Саме страх став причиною подальших дій Ідже. Життя складається з різних днів. Іноді може бути дощ, вітер, іноді сонце, але всі ці дні роблять життя вартим. Смерть мала на меті якраз таки провчити Ідже, дати йому певні уроки про важливість життя, і йому знадобилось одинадцять болючих смертей, аби пройти цей шлях. Цю дораму я подивилася в захват.
Настільки прониклась історією персонажа, що не могла відірватися від ноутбуку, знаєте? А коли додивилася останні серії, то ще довгенько сиділа в роздумах. А, безумовно, якщо у вас проблеми, то треба звернутися за допомогою до спеціаліста, там пройти терапію, все таке. Але іноді можуть допомогти ось такі дрібниці, як серіали. Дивлячись на цю картинку, ти розумієш, що не один в цьому світі, і якщо дорама допомогла хоч одній людині, значить вся робота була зроблена не дарма. Дорама, безперечно, варта вашого часу. Це всього вісім серій, але які емоції вона вам подарує. Якщо ви вразливі, то дивіться з обережністю, бо жорстокості тут багатько. І пам'ятайте, що дні бувають різні – вітряні, дощові та сонячні.